Уфо кредит взяла айфон, каже, я блогерка, я закон. В селі дивуються, що це таке, а вона в сторіс живу легко. У приваті взяла два плани на хату, вайфай і капці з п'янами. Внук кричить: бабо, ти що твориш? А вона: це життя, я його фаршир. Баба в кредит, баба в стилі, баба у фонк, баба в силі. Купила блютуз і тепер на бас. Піди і качай весь клас, весь. Баба в кредит, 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 баба в кредит. В магазині бере по дві кава, хліб і ще кредит на ТВ. Продавець каже: бабо, стоп, а вона є в боргах за тефтоп. Сусід приходить, просить вайфай, а баба каже: донать, брата, і знімає ролик, мій перший влог, я в мінусах, але це Бог. Баба в кредит, баба в стилі, баба у фонк, баба в силі. Купила блютуз і тепер на бас. Піди і качай весь клас, весь. Баба в кредит, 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 баба, баба. Сидить на ганку, кава, світанок, бак дзвонить, а вона в тіктоках: не дзвоніть, я в кадрі, чил, баба в кредит, але з мобіл.